Всім привіт, друзі! Дзвонить до мене вчора товариш, каже: Іван, у мене чомусь в машинці пральній в резинці лишається вода, я не знаю, що це таке, чи то насос не працює, чи що. Прийди, будь ласка, подивися. Я приходжу до машинки, і справді в нього от тут залишається вода. Щоб ви собі розуміли, бачите, тут є такі дирки. Вони були в нього забиті. Це така проблема стається тоді, коли, коли машинку перуть на тридцять градусів. Отут собі раз прочистили кожну цю дирочку, і все, вода буде стікати. Коли на машинці перуть на тридцять градусів, залишається такий, як накип, тобто порошок не може розбавитися нормально. Тому включайте хоча б раз в місяць на дев'яносто градусів. І машинка буде і приємно пахнути, тому що вона всі бактерії, всі мікроорганізми буде забирати, знищувати. І буде все класно працювати і не буде залишатися ніякої води. Також, дуже часто я замітив, що в людей дверка весь час відкрита після прання. Ніби на провітрюванні. Воно нічого не дає, тому що весь запах поганий залишається ось тут в фільтрі. Але я вам покажу це вже в іншому відео. От така от машинка. Тому, друзі, коли у вас лишається вода, просто прочистьте ті такі дирочки на резинці. Все, всім хорошого дня!